Всім привіт, друзі! Ви на каналі ESTETIKUS, і сьогодні я буду оформлювати свій щоденник до осені. Зробимо цікаві сторінки, різні списки і трекери. Тому залишайтесь і занурюйтесь разом зі мною в цю осінню атмосферу. Розпочинаю з розділювача, креслю ось таку велику рамку, а в ній креслю ще менші рамочки, потім ми туди вклеїмо наклейки з гарними картинками. Потім креслю ось такі клітинки. Тепер пишу по-англійськи September, вересень. Додаю об'єму і різні тіні за допомогою іншого текстовиділювача і ручки. Готово, вирізаю його і приклеюю всерединку зверху на розділювач. Тепер оберу дві осінні гарних картинки, ось такі обрав, і приклею їх в ці рамочки. Це будуть як такі типу фото в нас. І тут у мене стався казус, я не так підрізав, але потім ми заклеїмо це наклейкою. Тепер додаю тіні на розділювач, хочу обвести деякі клітинки, щоб вони були як ніби об'ємні. Тепер давайте обирати наклейки і прикрашати сторінку. Подивлюся якісь наклеючки в цьому наборі. Приклеюю ось тут листочок, а також закриваю це негарне місце листочком. Ще я вирішив обрати якийсь декоративний скотч з осіннього набору. І ось такий я обрав з листочками, приклею їх під текст і під фото. І ще зверху один листочок. Розділювач готовий, він вийшов дуже затишний, дуже гарний осінній. Переходимо до наступної сторінки. На крафтовому папері чорним текстовиділювачем пишу напис «September» і додаю йому тінь коричневим маркером. Приклеюю вгорі на сторіночку. Приклеюю під текст наклейку у вигляді гарбузика. Також приклеюю ось таку полосочку з крафтової бумаги і пишу тут напис To Do List. Це у нас буде сторіночка з різними списками. Малюю ось такі цяточки для кожного з планів або записів. Також малюю ось такі лінії, на яких можна писати найважливіші події, плани і різні свої записи. Приклею осінній декоративний скотч. Тепер зробимо список контенту. Також роблю список, де ми будемо записувати наші цілі на місяць. І прикрашаємо нашу сторіночку різними декоративними скотчами, наклейками і так далі.
Сторіночка готова, просто подивіться, яка вона класна. Переходимо до наступної. Малюю на сторіночці багато ось таких прикольних телевізорів, не обов'язково їх робити дуже рівними, а всередину приклею крафтову бумагу і пишу на ній Films for Autumn – фільми на осінь. Тепер я обвожу кожен телевізор ось таким чорним маркером.
Фух.
І тепер розмальовую кожен телевізор своїм кольором.
Ура! Пишемо в них назви фільмів.
Зараз я озвучу фільми, які можна подивитися цієї осені, тому приготуйте свої блокноти або просто збережіть це відео, поставивши йому лайк. І перший фільм «Кошмар перед Різдвом». Дуже атмосферний мультфільм, і я рекомендую його дивитися під Геловін. І це класика «Сутінки». Далі Кораліна в країні жахів дуже чіпляє своїм стилем. Ен з двома Н. Там просто неймовірні пейзажі осені і не тільки. Дівчата Гілмор, я сам не дивився цей серіал, але кажуть, що він дуже прикольний і осінній. Серіал «Дивні дива», містика та маленьке місто. Франкенвіні, мультфільм про божевільного вченого. Едвард Руки-ножиці, якщо хочете поплакати. Фільм «Хеллоуін». Цей фільм в стилі таких, знаєте, старих, добрих американських жахастиків. Осінь в Нью-Йорку, кажуть, що дуже сумний фільм. Wednesday. Цей серіал дуже підходить до осені. Ну і ось такий списочок у мене вийшов, не забудьте його зберегти. Також переходьте в мій телеграм-канал, там будуть фото цих сторіночок. І переходимо до наступної сторінки. Вирішив склеїти цих дві сторінки, тому що на попередній відбився маркер. Посередині приклею крафтовий папір, також приклею ось таку гарну картинку осінню і прикрашаю це скотчем. Я намалював ось таку стопку книг і тепер обвожу їх чорним маркером. Пишу напис Book for Autumn – книги на осінь. Розмальовую ці книжечки.
І перша книжечка – це «Вечірка на Геловін» Агати Крісті. Далі «Шоколад», «Портрет Доріана Грея», «Хімія смерті», «Привиди дому на горі», «Терапія», «Кривий будиночок» також Агати Крісті, «Воно» Стівена Кінга, «Вересневий будинок», «Мізері», «Дракула», «Гаррі Поттер», ну це класика, і книжкові хроніки Енні Крамп. Прикрашаю сторінку наклейками та додаю різні тіні. Сторіночка готова, вийшла вона дуже прикольна. Переходимо до наступної, до трекера. Пишу зверху напис Sleep Tracker, тобто трекер сну. Пишу ось таким чином числа, у мене виходить до 21-го. Друзі, і я здійснив просто подвиг. Я написав купу ось цих маленьких циферок, і це наші години.
Ура! Боже!
Вирішив виділити наші години сірим текстовиділювачем. І прикрашаю сторіночку різними прикольними наклеючками. Трекер ми зробили, і давайте нарешті переходити до планування. Пишу зверху напис «September» і додаю до нього червоні деталі. На наступну сторіночку приклею крафтову полосочку таку, в ній пишу слово «notes», тобто нотатки, і також роблю пару крапочок, де ми будемо писати наші якраз таки нотатки. Тепер креслю рамочки для днів, для планування. Додаю до цих рамочок тіні сірим текстовидільником. Приклеюю різні наклейки, декоративний скотч, прикрашаю сторінку. Навіть ось цей набор з грибочками ми сьогодні з вами використовуємо. Тут у мене невеличкий перекус, тому що дуже довго знімав це відео, і просто подивіться, що відбувалось на столі. Оберу ще щось з цього кінонабору. Додаю свої улюблені зірочки, і сторіночка завершена, вона вийшла дуже класна і дуже осіння. Ну що, цього разу у нас вийшло дуже гарне і атмосферне оформлення. Якщо це так, ставте цьому відео вподобайку. Не забувайте за мої соцмережі, за мій телеграм-канал, інстаграм. Переходьте, всі силочки є в описі цього відео. Всіх вас дуже люблю і зустрінемося в наступному відео. Всім пока-пока і гарного осіннього настрою!